Кожна дія, кожна дія наша може бути е, на любові або на страсі. Бо страх – це нехватка любові. Тобто для того, щоб діяти на любові, е, ну, має бути така відкритість. Відкритість серця – це те, що ми тут говорили, на досвід. Тобто мені потрібно принимати, мені потрібно принимати, мені потрібно навчитися жити так, щоб принимати любов і з цієї любові е, далі робити дії. І з цієї любові робити дії. Коли ми діємо таким чином, наш плід такої діяльності, воно приносить радість. Воно приносить радість. Ця радість може бути тиха, ця радість може бути велика, там сильна. Е, воно приносить таке задоволення, теж певне умиротворення, коли ми робимо те, що плине з любові. І десь теж є вдячність. По ідеї, ми є учасниками Божої любові. Ми є учасниками Божої любові. Ми, і ми є учасниками того, щоб послужити кожний тими дарами і талантами, які ми маємо. Може бути втома і навіть велика втома, але в цьому, якщо ми діяли під веденням таким Божим, то в цьому буде радість, в цьому буде мир.